Дитяча серія футлярів, серія «Діти», представлена різними формами, малюночками. Є хлопчачі, дівчачі малюнки. Колір нитки в тон футляру. Тут використана нитка мультиколор. Теж фурнітура з латуні не окислюється. Якісна підкладка ткана. Футляр прошитий. Футляр сумочка напівжорсткий. Футляр пірамідка. Комплектується серветкою. Актуальні малюнки, так як діти захоплюються зараз гуртками робототехніки, наші дизайнери створили відповідні малюночки.